Вітаю, ви дивитесь новини 11 каналу. Далі у випуску про найголовніше. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Пошкоджені будинки та зруйновані лінії електропередач. Ворог вкотре обстріляв Нікопольщину, бив градами та артилерією. Наслідки атаки на Марганецьку громаду з'ясовуються. Більш детально про ситуацію в області далі.
Градами та важкою артилерією окупанти знову обстрілювали Нікопольщину. По місту вдарили тричі, понівечені понад 10 багатоповерхових та приватних будинків.
Ночь прошла тяжело, вот. Как бы, ну, был взрыв большой такой, вот. Забор у меня как бы, ну, нарушился, посекло весь забор, ну, забор осколками. Вот. Собаки целые, жена целая, <laughs> я целый.
Пошкоджені також ліцей, зупинка громадського транспорту, газогони та 6 ліній електропередач. Без світла залишились майже 8 тисяч нікопольчан.
Зараз енергетики відновлюють електромережі. У Марганецькій громаді наслідки обстрілу ще уточнюються. Територію обстежують рятувальники та поліція. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих.
У Криворізькому районі напередодні увечері наша ППО збила російську ракету Х-59. Ніч у самому районі пройшла без надзвичайних ситуацій.
Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Тож ситуація в Криворізькому районі повністю контрольована та спокійна. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
В інших районах області ніч минула спокійно і станом на зараз ситуація під контролем. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
РФ продовжує погрожувати ядерною зброєю та підбиває підсумки псевдореферендуму в Запорізькій області, нові обстріли Харкова та ворожі дрони «Камікадзе» на Миколаївщині. А ще успіхи ЗСУ на сході України. Наші війська оточують Лиман на Донбасі. Про це далі в нашому традиційному огляді.
Росія знову погрожує ядерною зброєю. Рада національної безпеки і оборони України найближчим часом оприлюднить інструкцію, як діяти, якщо окупанти застосують ядерні бомби.
Якщо росіяни вважають, що вони можуть використовувати в сучасному світі ядерну зброю, ну то взагалі треба ставити питання, в якому світі ми живемо. На сьогоднішній день це дуже небезпечна ситуація для всього світу. Це відповідальність кожної ядерної країни, яка Була така домовленість, що вони спільно беруть зобов'язання, щоб в ніякому разі не допустити взагалі використання ядерної зброї.
Напередодні Болгарія попросила своїх громадян утриматись від поїздок до Росії, а тим, хто там перебуває, розглянути можливість якнайшвидше залишити країну. МЗС Польщі також рекомендувала своїм громадянам покинути територію Російської Федерації. Тим часом загарбники публікують намальовані результати псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України. Не соромляться показувати, що в Запорізькій області з населенням майже у 2 мільйони голосували лише 38 762 людини. За їхньою статистикою, у фарсі взяли участь лише близько 3% населення.
Ми будемо діяти, щоб захистити наших людей і на Херсонщині, і в Запорізькій області, і на Донбасі, і в поки що окупованих районах Харківщини, і в Криму.
Підтверджує ворог свою неспроможність і на фронті. Загарбники показують на своїх мапах оточення Збройними силами України окупантів у Лимані. Вихід наших військ на Невське та Терни означатиме перекриття останніх шляхів постачання ворога, запечатування котла та повний розгром лимансько-ямпільського угруповання. Від люті окупанти після відносного затишшя протягом 3 днів знову обстрілюють Харків. На 217-ту добу ворог веде огонь по 40 населених пунктах.
Від ворожого вогню постраждало понад 40 населених пунктів, зокрема Харків, Слов'янськ, Краматорськ, Миколаїв, Авдіївка та Мар'їнка.
На Донеччині цієї ночі ворог поцілив у школу, в якій було облаштоване сховище для цивільних. Миколаїв зазнав ракетних ударів системами С-300, а ворожі дрони «Камікадзе», які росіяни спрямували по портовій зоні Очакова, збиті нашими силами ППО. На Запоріжжі загарбники вдарили по центру прифронтового Гуляйполя. На третю добу після початку мобілізації у Росії від 10 до 20 тисяч бранців поповнили підрозділи окупантів.
Они уже пополнили россыпью вот эти части подразделения, которые обороняются под Сватово-Лиман и под Купянском, закинули уже сразу сходу, как маршевые роты во время Второй мировой. Ничего, никакой подготовки, форму одели, запихнули вперед. Как бы, да, и часть из них уже погибла, а часть в плену.
Протягом наступних 6 місяців Росія може мобілізувати 1 мільйон. При цьому не приховують, що реальні втрати новобранців сягатимуть 70%.
Говорилося про те, що спочатку росіяни мобілізують 300 тисяч, але от зараз, за оцінками західних експертів, з якими ми спілкуємося, стверджується, що протягом наступних 6 місяців Росія, ймовірно, мобілізує від 700 тисяч до 1 мільйону. І також цікаво, що наводяться вже прогнозовані втрати. Втрати росіян можуть скласти від цієї кількості 60-70%.
Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
Покинули дитину просто неба. На вулиці Калиновій місцеві знайшли немовля у колясці без батьків. Дитині було зле, її екстрено госпіталізували до лікарні. В якому вона стані зараз та чи вдалося знайти батьків, дивіться далі в сюжеті.
Лишили у візочку просто неба. До лікарні Дніпра доставили немовля, якого знайшли на вулиці Калиновій о 11:30 ночі. Дитину привезли із лихоманкою, кажуть медики. У восьмимісячної дівчинки виявили ковід.
Я можу характеризувати цей стан як середнього ступеню важкості. Тобто вона приїхала к нам з лихоманкою, от, але вона не була голодна. Так, дитина нагодована.
Наразі дівчинку обстежують, її стан задовільний.
Вона добре себе почуває, вона нагодована, вона в доброму гуморі, у неї всього достатньо іграшок. Ми її розвлікаємо, лікуємо, обстежуємо.
Горе матір малечі вдалося розшукати поліцейським, але інформації обмаль, стало відомо, мати сама неповнолітня. Вночі за годину до комендантської гуляла із подружкою та її хлопцем. І в якийсь момент той разом із візочком зник.
Хлопець, так як не міг знайти мати, звернувся до поліції. А мати дитини з подругою вернулась вони додому, так як телефон мобільний матері був у колясці.
Загалом дитина була без нагляду близько години. Після інциденту неповнолітній матері загрожує адмінвідповідальність.
Ця родина перебувала на обліку у службі у справах дітей АНД району. На мати складений адміністративний протокол за статтею 134 частиною 1, це ухилення батьків від виконання батьківських обов'язків. Якщо умови проживання задовільні, то дитину повертають.
Владислав Авдієнко, Марко Ручка, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
В Україні запрацювала програма соціального житла для окремих категорій. Уряд розробляє різні механізми розв'язання житлової проблеми людей, які втратили його внаслідок російської агресії. Сьогодні в Сумах таке житло отримали 9 сімей. На черзі родини в Чернігові, Житомирській та Київській областях. Квартири за програмою надаються громадянам під ключ із ремонтом, меблями та побутовою технікою. Перелік постраждалих осіб, які можуть отримати житло для тимчасового проживання, визначають обласні військові адміністрації з урахуванням пріоритетності. Збитки на мільйони гривень на Криворіжжі показали зруйнований міст, що з'єднував два береги селища Широке. Конструкцію в кілька тонн змило через масштабну повінь, яка сталася внаслідок російського теракту. Чи можна відновити переправу? Дивіться далі.
Той день криворіжці згадують із жахом. 14 вересня російські терористи вдарили по місту 8 ракетами. Влучили по дамбі Карачунівського водосховища. Швидкість витоку води на місці удару сягала 100 кубічних метрів на секунду. Бурхливий потік хлинув у річку Інгулець, змиваючи все на своєму шляху.
У це складно повірити, але змило й ось цей масивний міст в селищі Широке Криворізького району. Балансуючи уламками розтрощеної переправи. Ось приблизно таким чином доводиться тепер жителям села Широке перебиратися на інший берег ріки Інгулець. І тепер ані для пенсіонерів, ані для велосипедистів, автомобілістів тут дороги немає. Місцева влада пояснює, міст не витримав натиску води та сміття, яке принесла повінь.
Та тут очерету було по всій річці пливло. І двері, і дерева пливли, все на світі.
Підйом води був на 2,5 метри. Звісно, не дамба, не міст, який через дамбу, він не розрахований на таку воду, це стихія.
Збитки оцінюють щонайменше у 2 мільйони гривень. Це один із трьох мостів у Широкому. Ним користувались здебільшого робітники Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. А це близько тисячі людей. Підприємство вже зголосилося відновити переправу, але після того, як стане до роботи. Наразі комбінат не працює. Поки що влада шукає тимчасові рішення.
Міст потрібно убрати. Для цього потрібно кран, який підніме порядка 300 тонн, треба підйомний кран. Таких в місті Кривому Розі нема, ми зараз шукаємо, де взяти цей кран. Нам треба розчистити це русло, а потім будемо думати за пішохідні містки.
Наслідки терористичної атаки на криворізькі гідротехнічні споруди ліквідовують й досі. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
У Дніпрі ДБР викрили наркоторговця, який організував постачання та продаж заборонених речовин, зокрема й поблизу територій ведення бойових дій. За цінами чорного ринку вартість вилучених наркотиків сягає більше як 1,5 мільйона гривень. Клієнтів затриманий шукав у соцмережах, товар відправляв через поштові сервіси. Йому загрожує позбавлення волі на срок до 10 років із конфіскацією майна. Затримали його під час чергової спроби відправити 39 пакунків із наркотиками. Крадії, водій на підпитку, нелегальна зброя, комендантська година і не тільки. Про роботу патрульної поліції у воєнний час поговоримо сьогодні з речницею патрульної поліції в Дніпропетровській області Людмилою Копиленко. Вітаю вас.
Добрий день.
Розпочнемо з дорожньо-транспортних пригод. Попри те, що війна, машин на дорогах не менше. І цей тиждень розпочався тим, що водій збив трьох людей, серед них одна дитина. Кермувальники не припиняють нехтувати правилами дорожнього руху. Скільки за майже 9 місяців цього року ви вже зафіксували протоколів, і якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року?
Треба зазначити, що у порівнянні з минулим роком у цьому році кількість ДТП на дорогах Дніпра значно зменшилася. Ну, для цього є дві причини. Це, по-перше, війна. І друга – це те, що все ж таки значна кількість людей виїхали з міста і В перші місяці війни, березень, квітень, травень, там була у нас досить така тривала комендантська година, і автомобілів на дорогах наших було значно менше. І можу озвучити от цифри. Патрульна поліція зафіксувала з початку цього року, по сьогодні 3335 ДТП без потерпілих. Минулого року було їх 5723. З потерпілими цього року сталося 294 ДТП, минулого було в 2,5 рази більше – 761 ДТП.
Угу. Тобто певна кількість людей виїхала з міста, але ж і заїхали, внутрішньо переміщили.
Заїхала, звичайно.
Так. Було в соцмережах було багато матеріалу, коли вони порушували правила дорожнього руху. Зараз вони стали скромнішими, дотримуються правил
Було багато таких повідомлень про те, що такі мілкі правопорушення, як паркування у невстановлених місцях або проїзд там на знаки забороняючі, порушення швидкісного режиму, це все було, але вже люди освоїлися, ті, хто залишився в місті, вони вже, в принципі, знають місцевість, як то кажуть, і вже таких порушень серед немісцевих вже значно менше.
порушення швидкісного режиму.
Забула сказати щодо протоколів, от коли складали під час ДТП за порушення правил дорожнього руху, що спричинили пошкодження транспортних засобів. З початку цього року таких патрульні склали 3 тисячі протоколів, а минулого року теж була значна кількість, понад 5600. Тобто, бачите,
Тобто майже в два рази зменшилась кількість.
так.
Водії на підпитку. Чи часто виявляють патрульні їх за кермом своїх авто?
Ну, оця цифра, вона, на жаль, на неї не впливає ні війна, ні обстріли, нічого. Тому що зазвичай, ну, як правило, сідають за кермо у нетверезому стані люди, які вже, ну, мабуть, звикли це робити, і в них така поведінка водійська. З початку цього року патрульні виявили 4750 таких водіїв, які сіли за кермо, маючи ознаки сп'яніння. А минулого року було лише на 200 більше.
Угу. Тобто це і на підпитку, і в наркотичному стані, так?
Так.
Незаконна зброя, як часто виявляєте подібні факти, скажімо, під час огляду автівки?
Війна у нас завжди несе такі загрози, як обіг незаконної зброї, і наше місто ще з 2014 року воно дуже було близьким до лінії зіткнення, і тож завжди існувала у нас така проблема. І патрульні так дійсно виявляють під час оглядів і на блокпостах, і безпосередньо у місті. Бувають такі випадки, виявляють незаконну зброю. Таких фактів було зафіксовано за цей рік 273, минулого було 158.
Це якась там граната одна, якийсь автомат один, чи це також набої, так?
Так, набої також.
На Дніпропетровщині тільки офіційно 320 тисяч переселенців. Щодо хуліганств та розбоїв в нашій області, в нашому місті,
Ну, одразу скажу, що не треба пов'язувати збільшення людей в нашому місті із переселенцями, факти хуліганств, розбоїв.
Не з ними пов'язуємо, вони додались до наших місцевих.
Вони додались, так, але все ж таки, знову, у нас навпаки цього року патрульні виїхали на значно меншу кількість таких викликів.
Так, ці люди.
З початку цього року таких викликів було 18 тисяч, а за минулий рік у нас було майже 23 тисячі.
Угу.
З початку цього року щодо розбою патрульні опрацювали 16 таких викликів і розкрили по гарячим слідам 11.
Плюс-мінус.
Це була прекрасна оперативна робота, багато розбоїв вдалося розкрити завдяки оперативним повідомленням небайдужих громадян та камерам «Безпечне місто». От минулого тижня був такий випадок, повідомив небайдужий громадянин, що до його сусіда хтось вліз, там відчинене вікно, і, мабуть, там крадії. Патрульні оперативно прибули на місце і так неподалік вони зайшли в двір, вже побачили, що там велосипед стоїть з навантаженими речами, які винесли, витягли з вікна, вікно було розбите. І неподалік знайшли ймовірного крадія, особу, яка може бути причетна до цієї крадіжки, його затримали.
Це приватний будинок був, так.
Так, це був приватний будинок, а його власник, він перебував у цей час за кордоном, його не було на місці, будинок ніхто не доглядав, до нього подзвонили, зателефонували, пояснили йому, що таке відбувається. Він дав телефон своїх родичів, і ті вже писали відповідну заяву щодо цього факту.
Дякую вам дуже, пані Людмило. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з речницею патрульної поліції в Дніпропетровської області, говорили про роботу патрульної поліції у воєнний час. Більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. Під час воєнного стану в країні заборонено відвідувати ліси та інші зелені зони. Дніпропетровщина не виняток. Одна із вагомих причин – запобігання виникнення загорянь, які особливо небезпечні в умовах війни. Втім, грибникам закон не писаний. З настанням сезону любителі тихого полювання заполонили лісосмуги області. Таку картину наші кореспонденти побачили у спільному рейді з представниками лісгоспу. Всі подробиці далі.
Група грибників Дніпра у Фейсбук буквально розривається від повідомлень щодо цьогорічного збору грибів. Користувачі у мережі вихваляються навіть попри заборону відвідувати ліси у воєнний час по всій країні. Дніпропетровщина у тому числі. Відповідне розпорядження опублікувала облдержадміністрація ще від 25 березня.
Розпорядження начальника обласної військової адміністрації про заборону відвідування лісів населення Дніпропетровської області у період воєнного стану.
Діє заборона начальника обласної воєнної адміністрації про в'їзд до лісів України. Ну, у нас по Дніпропетровській області.
Разом із представниками лісгоспу ми вирушаємо у рейд. Грибники і відпочивальники буквально на кожному кроці. Про заборону деякі чують вперше.
А де б ми знали? Де це було попередження?
На жодному в'їзді нічого не написано, як заїжджаєш в ліс. Ну правда ж, правда.
І справді, попереджувальних знаків при в'їзді немає, але це також вимога воєнного часу, щоб не було вказівників. Утім, компанії відпочивальників, дізнавшись про заборону, погоджуються, що правила порушувати не варто.
Не будемо їздити, да, не будемо. <laughs> Да, це точно.
Є й ті, хто про заборону чує вперше, утім, ставиться до цього неоднозначно.
Я думаю, що зря. Ну, якщо десь бойові дії, то тоді да. Якщо мирне у нас все нормально, в принципі, тут немає ніяких бойових дій, то чому б не можна було б і в ліс виїхати.
Таких, хто не може встояти перед прогулянкою у лісі, чимало.
Про дію заборони знаєте?
Да.
Знаєте.
Да. Вы знаете, Ну, що нельзя до лісу.
заборони?
Олена, наприклад, звикла відпочивати у місцевому лісгоспі, тож навіть не замислювалась про заборону відвідин. Утім, як почула попередження від лісничого, погодилась більше не порушувати.
Про заборону відвідування шкода, що не чули. Судячи з машин по трасі, як їдеш, то, мабуть, не я одна така. Якщо не можна, то не можна. Правила для всіх однакові.
Оскільки представники лісництва не мають повноважень виганяти людей, проводять лише роз'яснювальну роботу та звертають увагу на головні вимоги у своїй компетенції, щоб люди не залишали після себе сміття та, головне, не розводили вогнище. І з цим у більшості проблем немає.
Під час рейдів і наших патрулювань протоколи ми можемо складати, коли є самовільний поруб, або розведено вогнище в лісі, або викинуто виброшене сміття в лісі. Таких випадків за весь пожежно-небезпечний період жодного у нас не було.
А це, каже, вперше за багато років, коли люди не спричинили пожежу і не нашкодили лісгоспу в особливо пожежно небезпечний період. Утім, головним правилом таки нехтують, тож влада області вкотре нагадує про заборону на відвідування лісу у період воєнного стану. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Речницю ДСНС Дніпропетровщини Євгенію Дудку нагородили орденом за мужність третього ступеня. 31-річна жінка сильно постраждала у квітні під час повторного ракетного удару по аеропорту в Дніпрі. Євгенія отримала тяжкі поранення, перенесла 11 операцій. Наразі вона лікується в одній з німецьких клінік. Чоловік Євгенії Ігор Гетало, також рятувальник, тоді під час ракетного удару теж зазнав поранень. Вже у реанімації зробив пропозицію дівчині, там і одружилися. Ігоря також нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Маленький Лео з Ірпіня довів до сліз користувачів соцмереж виконанням пісні «Обійми». Хлопчик став популярним після того, як проникливо заспівав «Ой у лузі червона калина». Відтоді його тато викладає відео, на яких син виконує кавери знаменитих хітів. Наприкінці пісні Лео розповів, що зробить після нашої перемоги.
Що ти саме перше, про що подумаєш або що зробиш?
Я зроблю так.
Ми перемогли. І наостанок про погоду. В четвер у Дніпрі потеплішає до 23 градусів. Вночі температура знизиться до плюс 15. Атмосферний тиск становитиме 756 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми. Це дані від ДНУ імені Олеся Гончара. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.